Дені Дідро колись казав: країна, у якій всіх дітей вчитимуть малюванню подібно письму, незабаром стане попереду всіх інших. Образотворче мистецтво в усіх його проявах є надважливим для розвитку обдарованих, креативних, чутливих дітей. І метод проєктів, як елемент STEM навчання, є чудовою можливістю перетворити школу навчання у школу життя. Гурток «Образотворче мистецтво», що працює з дітьми старшого дошкільного віку школи раннього творчого розвитку дитини «Пізнайко», активно використовує метод проєктів у своїй роботі. Зараз наші діти працюють над колективним, практично творчим проєктом «Містечко цифр». Спираючись на парціальну програму формування культури інженерного мислення в дітей передшкільного віку STEM освіта або стежинки у Всесвіт, наш проєкт дає можливість всім учасникам освітнього процесу розв'язувати цілу низку різнорівневих дидактичних, виховних і розвивальних завдань. Вчить дітей самостійно створювати план відкритого простору, створювати композиції за задумом, використовувати різні матеріали та техніки. Хочу звернути вашу увагу саме на останній пункт. В процесі роботи вихованці отримують можливість познайомитися з різними техніками, нетрадиційними аплікаціями, пластиліновою мозаїкою, роботою з гафротрубочками. Та попрацювати із нитками, крупами, бісером, тканиною, фоаміраном, фетром, ватними паличками, синтепоном та гофрованим папером. Робота над проєктом об'єднує низку інтегрованих занять та досягає поставленої мети, вдало поєднуючи міжпредметні зв'язки та застосовуючи дослідницьку діяльність. Виконуючи цікаві завдання, вихованці спілкуються, співпрацюють і допомагають один одному в процесі роботи, розвивають соціальні, розумові та комунікативні навички, творче нестереотипне мислення та бачення, самостійність, активність та захопленість.